Продовжуючи тему Високої Республіки, не можна оминути увагою одних з головних антагоністів цієї доби – нігілів. На перший погляд нігіли – звичайні пірати, що зловживають наркотою та алкоголем та бездумно нищать все на своєму шляху. Але наприкінці роману «Світло джедаїв» стає зрозумілим, що вони є набагато більшою загрозою для Республіки та Ордену джедаїв, ніж спочатку здавалося. Вітаю в джедайській Криївці, і це відео присвячено піратам доби Високої Республіки – нігілам. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Нігіл – це угруповання мародерів зовнішнього кільця галактики часів Високої Республіки. Маючи доступ до таємничих маршрутів, відомих як шляхи, що дозволяли їм оминати загальні гіперпросторові траси та скорочувати відстань, нігіли стали особливо небезпечною загрозою для Республіки. Нігіл починався як невелика група піратів, що діяла в середньому кільці поблизу Белсавіса, до якої в певний момент звернувся Асгар Ро, запропонувавши піратам двигун шляхів. Пристрій, що, як він обіцяв, дасть нігілам неймовірну мобільність у гіперпросторі. Таким чином Асгар Ро став оком Нігілу, а після його вбивства посаду успадкував його син Маркіон. Нігіли діяли за принципом «бери все, що хочеш, і вбивай тих, хто стоїть на твоєму шляху». Вони грабували, викрадали, шантажували, вбивали та нищили, часто використовуючи під час атак хімічну зброю. Нігіли вважали себе своєрідною контркультурою та протиставляли себе республіці, що якраз у той час активно розширювалася і, на їхню думку, зазіхала на територію Нігілу і їхню свободу. Нігіл часто вербував нових членів з осіб, які відчували себе безправними і забутими республікою. Вони були представниками найрізноманітніших рас і носили важкі маски і шоломи, мали броню і були гарно озброєні. Маски мали як символічне, так і практичне призначення. Вони надавали піратам загрозливого вигляду, водночас захищаючи їх самих від отруйних газів, які вони часто використовували в бою. Кожен нігіл мав приносити користь та успіх організації, тих, кого вважали слабкими, вбивали. Під час святкувань нігіли активно вживали алкоголь та наркотики, а буря Касава вживала наркотики і під час операцій, що іноді заважало успішному виконанню місій. Нігіли називали себе вершниками шторму, а тому багато що в символах та назвах угруповання було пов'язано саме зі стихією та хаосом. Нігіл було розділено на три так звані бурі – великих підрозділи, що налічували в своїх лавах до тисячі піратів. Кожна з трьох бурь підпорядковувалася вершнику бурі, який мав повну владу над діями своєї бурі, а також ніс повну відповідальність за неї. Нижче за вершників бурі знаходилися шторми, хмари і нарешті блискавки.
Звання шторму позначалося трьома зигзагоподібними білими смужками на одязі, тоді як хмари мали дві, а блискавки одну. Стиль та культура бурь визначалися їхніми вершниками, оскільки більшість членів бурі були відображенням свого лідера. Наприклад, твілечка Лорна Ді очолювала бурю витончених та інтровертних нігілів, які носили мінімалістичний одяг, але насправді були найжорстокішими серед піратів. Тим часом більшість членів бурі Довотіна пана Ейти наслідували свого по-піжонськи вбраного вершника. Крім того, нігіли бурі Ейти часто були точними та організованими, наскільки нігіли могли такими бути. Повною протилежністю організованої та педантичної бурі пана Ейти була буря Віквея Касава Міліко, яка складалася з імпульсивних та хаотичних нігілів. Їхня звичка вживати наркотики часто призводила до такого сп'яніння, що це бувало впливало на результат операції. Діючи по всьому зовнішньому кільцю, Лорна Ді, Касав Міліко та пан Ейта керували своїми операціями досить незалежно, хоча іноді об'єднували свої зусилля. Окрім вершників бурь, існувала ще одна посада на чолі організації – Око Нігілу. Першим оком Нігілу був Асгар Ро, батько Маркіона, який дав Нігілам доступ до шляхів. Око Нігілу спочатку не був очільником мародерів і не міг надавати прямих наказів вершникам бурь. Проте під час голосування з питань, що стосувалися шляхів, Око мав подвійний голос, а у разі паритету його позиція була вирішальною. Хоча всі нігіли використовували шляхи і працювали під одним прапором, кожен пірат був сам за себе, кожна з бурь була готова підірвати іншу, і кожен член був готовий вбити іншого за найменшого підбурювання або можливості наживи. Ро вважав себе єдиним, хто бачив, що шляхи можуть привести їх куди завгодно, якщо вони працюватимуть разом. Після битви при туманності Кур та знищення бурі Касава Міліко, роль Ока Нігілу остаточно змінилася, коли Маркіон Ро об'єднав усіх нігілів під своєю владою, пообіцявши розширити їхні операції по всій галактиці та захистити їхній спосіб життя від Галактичної Республіки та Ордену джедаїв. Ро нарешті отримав можливість віддавати накази, в тому числі й вершникам бурь. База мародерів називалася Великою залою Нігілу і мала вигляд широкої платформи з дюрасталі, що розташовувалася у місці, яке нігіли називали позапростір. Група збиралася там, щоб святкувати і бенкетувати після успішних рейдів. Зала не мала ані стін, ані стелі, лише невидимі вакуумні щити тримали зібраних всередині піратів у безпеці під куполом придатного для дихання кисню. Зала виглядала так, ніби вона дрейфувала у великому космічному небутті і покликана була наочно демонструвати членам угруповання, що поза Нігілу є лише пустка та смерть. Саме шляхи робили Нігіл особливим і могутнім.
У зовнішньому кільці існували тисячі піратських угруповань, але шляхи дозволяли нігілам отримувати доступ до гіперпростору так, як жодна інша група в галактиці. Завдяки шляхам кораблі Нігілу могли стрибати в місця, захищені гравітаційними колодязями, здійснювати мікрострибки, входити в гіперпростір з будь-якого місця, не покладаючись на складні розрахунки, і навіть з'являтися в одній смузі з іншим кораблем, що знаходився у гіперпросторі. Лише Ро знав унікальне джерело шляхів. Їх прокладала Марі Сантека, дуже стара жінка, яка була в'язнем у медичній капсулі на борту електровзору, флагмана Маркіона. Колись давно родина Ро викрала Марі і з тих пір використовувала її унікальний дар знаходити шляхи у гіперпросторі. Існування Марі Сантеки Маркіон тримав у секреті, розуміючи, що будь-який нігіл вб'є його заради цього ресурсу влади. Нігіли використовували різні типи зорельотів, в тому числі лінкори та військові кораблі. Флот ділився на три класи – великі штормові кораблі, хмарні кораблі і менші, схожі на зоряні винищувачі кораблі блискавок. Кожен з вершників бурь також мав флагманський корабель розміром з корвет. Ще один тип великих кораблів, відомий як крейсер «Павук», через свої маніпулятори, використовувався як в наземних, так і в космічних операціях. Для тих, хто не належав до нігілів, їхні кораблі здавалися потворними. Багато мародерських зорельотів складалися з негармонійно поєднаних між собою частин інших кораблів, були асиметричними, мали шипи та дивні виступи. Сам Маркіон Ро управляв зовсім іншим на вигляд флагманом під назвою «Електровзір», на якому він і отримував Марі Сантека. Більший та імпозантніший за кораблі вершників бурь, цей зорельот був летючою фортецею і походив своїми образами на океанського хижака. Мародери також могли ховати свої кораблі у схожій на грозову хмарі диму. Всередині синьо-сірого покриву їхні зорельоти залишалися прихованими від зору та сенсорів, хоча їхні вогні можна було побачити крізь щільний вихор пари. Це ще більше наводило жаху на їхніх приречених жертв, бо здавалося, що мародери виникають нізвідки. Кораблі нігілів також могли вражати ворожі кораблі пострілами, схожими на постріли іонних гармат, повністю виводячи з ладу зорельоти. Ці постріли були схожі на удари блискавки і містили величезну кількість енергії. Після цього атаковані кораблі ставали легкою здобиччю для абордажних команд. Створюючи нігілів, письменники надихалися образом вікінгів, їхньою жорстокістю та швидкістю атак на беззахисні поселення. Чарльз Соул, автор роману «Світло джедаїв», хотів дослідити лиходіїв по-справжньому страшних та не відданих жодній ідеології, на відміну від більшості антагоністів у «Зоряних війнах». Під час розробки зовнішнього вигляду нігілів художники використовували вже існуючі, але не реалізовані ескізи для інших проєктів франшизи. Проте, хоча маски нігілів і нагадують маски угруповання Емфіс Нест зі спін-оффу Соло, ніякого зв'язку між цими двома організаціями немає.
Як вам нові поганці далекої-далекої галактики? Пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!